Я ні в кого не бачив такої системи. Реальна вага конструкції приблизно 15 тонн. 5 років назад збудував отакий камін, гріє підлогу, плиту трубками, підвіконники, стільниці гріє, повітря наверх гріє. Гріє гарячу воду в теплонакопичувачах наверху подається. Воздух. Це все не бутафорія. Кожен кирпичик має функцію свою. Сижу, радію. Є котел, електричний котел в підвалі, дров'яний, є повітря, насос тепловий, повітря-повітря. Ну і сходи мої. Бань! Я їх придумав, в армії стояв на тумбочці днювального. Ще потолок дороблю, і буде взагалі огонь. І от така вікна такі, бань, теж дороблю. Але камін огонь, я не можу радувати, взагалі огонь. Бо. І воду гріє, і підлогу гріє, і підвіконники гріє, і стол, стільницю гріє, повітря гріє, накопичує тепло. І Буковина, Буковина. Своїми руками склепав. Дуже швидко, з чого було. Топка польська з управлінням, є контролер, є нагнітач, є заслонка повітряна, регулюється, тобто він може регулювати полум'я сам. Не можу я нарадуватися цьому каміну. І він 10 років безвідказно працює, дуже ефективно. Я зняв КПД, якщо от теплотехніки мене дивляться, так трошки по юросту, як то кажуть, але, сука, 110% КПД я з нього зняв. Ну, це як конденсаційники, знаєте, відносно інших котлів такого типу, будь ласка, огонь. І сходи. Це камінь торчащої стіни. І нічого він не підшатається. Розкажіть за свій камін, дуже цікаво, посипались просто. Коли його топиш, він передає тепло за рахунок димоходу наверх, там є канали, ще два поверхи. Заходить повітря в нього, починається в колодязі далеко, канал під землею, заходить повітря. Тобто не з будинку. Коли витягуєш ту трубу влітку, звідси прохолода йде з колодязя, нагнітає, якщо пропелер включаєш. Він гріє, теплонакопичувач наверху стоїть, 2 по 500 літрів. Теплонакопичувач є теплообмінник, ГВС, гріє гарячу воду з крана. Гріє ці підлоги, заливав плиту до арматури, як у ШП кріпив на пластикові хомути трубки водяної теплої підлоги. Це накопичує тепло. Камінь накопичує тепло, канали вихлопні димові накопичують тепло, підвіконники, стільниці накопичують тепло. Отакі. Це енергонакопичувач. Він не декоративний. Кожен камінь інфрачервоне випромінювання створює. У нього є контролер, система управління. Він може гасити вогонь, притушувати, регулювати. Коли він був єдиним істочником опалення на 175 квадратів опалювальної площі на всі поверхи, він горів, я його розпалював раз у вересні або в жовтні, і він лише попіл вибирав гарячий, грані лишав, докидував дров, і він далі працював. Він пропрацював реально 10 років. Зараз він не бутафорія, він повністю функціональний, іноді розпалюємо. В ньому можна готувати їжу, як духовку на вуглях.
Це все енергонакопичування. Тут оці камінчики, які виступають з стіни, оці, вони всі притулені до труби гарячої, вихлопної, димової, і вони розповсюджують тепло в інфрачервоному спектрі. Теж є таке опалення насправді. КПД максимально зняв. Загальна висота конструкції, якщо почати знизу і до кінця, до вихлопної труби, десь приблизно 9 метрів. Загальна вага конструкції приблизно 15 тонн. Чому? Тому що кожна цеглинка, бетон, там є ще три канали. Один канал вентиляційний всередині, один для димових каналів і один канал, по якому йде гаряче повітря, і труби розводки опалення. В будинку є лише тільки одна батарея, дитяча на всякий випадок зверху. Труби комунікації йдуть в шахті, по якій тепле повітря йде наверх. Тобто через дах можна витягнути стояки труб. Метал, сороковка труби, зварився сам, внизу є котел, спарений з цим каміном. Тобто, розпалюючи котел внизу, цей камін, в якому навіть не буде горіти вогонь, він може бути гарячий, теж створювати тепло, теж гріти. Придумав я це все сам, виконав сам, і все працює безвідказно багато років. Топи не топи, в хаті тепло за рахунок енергонакопичення. Ця топка під'єднана до розбору гребінки теплих підлог, також столішень і підвіконників гріючих. Також в цю гребінку під'єднане твердопаливний котел, який стоїть поверхом нижче. Все це може функціонувати, крім прокачки теплої підлоги, без електроенергії. Тобто, розпалюючи знизу котел, гаряча вода йде в цей камін, йде в теплонакопичувачі зверху, так само нагрівається вода ГВС, тобто гаряча вода в крані. І дуже цікаво літом це працює, коли через це вікно дуже сильно сонце гріє цю підлогу. Знаєте, є таке явище, коли в будинках кам'яних літом холодно в ноги. Тут відбувається, естественно, природня конвекція, тобто нагріта вода йде в теплонакопичувачі, тобто тепло знімається з плити літом, а вночі, коли на вулиці міжсезоння холодно, ця тепла вода починає падати, циркулювати і підігрівати трошки. Ти тільки розпалив вогонь тут чи поверхом нижче в підвалі, автоматично тепло розподіляється теплоносієм по плитах, підвіконнях, в каміння, гріти стіни, всі інші підлоги, бетонні елементи, тепло розповсюджується по всіх поверхах і також конвективні теплові потоки повітрям йдуть. Саме головне, що тепло накопичується як в камінь, так і в воду. Тобто, якщо цей камін або котел не горить, ще певний час, там 12 годин або добу, тепло буде відбиратися з теплонакопичувачів зверху, автоматично розподілятися вузлом розбору тепла і підігрівати кам'яні гріючі пристрої, такі як підлога і всі стіни, і підвіконники. Тобто цю хату вихолодити Дуже важко, навіть якщо не горить ні вогонь, немає електроенергії, тепло ще довгий час підтримується і зберігається в цьому будинку. Це надзвичайно практична і надзвичайно зручна система насправді. Так, якщо хата остине, розігрівати її довго, я не спорю. Запас гарячої води для водопостачання, він не обмежений. Кількість теплоносія в системі тонну 300, тобто ємність теплонакопичувальна на тонну, в ній теплообмінники на ГВС, через них тече водичка з колодязя, гріється вода. Тобто необмежений запас гарячої води в будинку при гарячому каміні чи котлі. Навіть якщо він не горить, гаряча вода буде, тепло буде і підтримуватись опалення буде.